Привіт, друзі, гості мого каналу. Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом прикольних чебуреків. Що нам для цього потрібно? 400 грам борошна, 1 чайна ложка солі, 40 мл олії, 20 мл горілки і 200 мл окропу, 400 грам фаршу. Зараз ляю окріп. Заляла окріп, все це перемішуємо і формуємо чебуреки. Що буду робити далі, вам покажу. Так, тісто замішала. Таке м'ягесеньке, класне, взагалі вийшло дуже, дуже класненьке. Тепер відщіпуємо трішечки і розкатуємо. Розкатала, буду вирізати під таку миску. Тоненько розкачуємо. Так. І ось такі чебуречки получаються тепер. Беремо фарш, ставимо, розмащуємо. Фарш в мене я додала цибуля, все як зазвичай, сіль, перець, водички, трішки, щоб воно сочне було. І робимо ось такий, як вареник. Можна ось так вилочкою, щоб не розклеїлися. Ось так, все. І жаримо в розігрітій сковорідці. Хорошо, щоб олія була розігріта. І все. Жару покажу, що в мене <laughs> вийшло. Який в мене опять кулінарний припадок, недільний ранок почався. Ось такі чебуреки в мене вийшли. Може, у когось є якийсь ще рецепт? Напишіть. Спробую ще ваш.